Такий є вислів у нас, що на цьому місці півень піє на три області. <laughs> Отут кінець цього лісу, там такий виступ видно, отам закінчується наша область і починається Чернівецька область. А з того боку Дністра, який кордон, це Тернопільщина, там село Зелений Гай, і там, там, там видніють Заліщики. Ходить легенда, що княгиня Ольга пропливала сюди Дністром. Дністер зараз такий трохи змілів, а він був судноплавним. Вона теж тут причалювала до цього берега, коли відвідувала городище. Приказано було поселятися унизу, ниць, ниць. Таке є слово ниць, ниць – це вниз. І того город, городище і ниць. Отак і виникла назва Городниця. Село в котловині, навколо так якби гори, отут каньйон, а село внизу. І завжди, коли на горі, ну, певна там температура, то в селі обов'язково на 5 градусів є більша температура, і оце сприяло якраз і вирощуванню помідорів. Був такий чоловік, називався Микола Паньків. І так як у нас тепер перед цією війною такі люди їздили на заробітки, їздять, так і тоді їздили до Канади і до Америки, але особливо до Канади, там працювали в шахтах, у копальнях. Він працював там, напевно, коло якоїсь городини, і звідти привіз насіння помідорів. Він був жонатий в Передіванні, це був так як присілок Городниці раніше, тепер це вже повноцінне село. Коли привіз ці помідори, вони висадили, уродили гарні плоди, вони вдома попробували, дуже смачні, повезли до Городенки на базар. Але в Городенці кожен так подивилося, це якась така була на той час якби новинка. І каже, нічого ми не продали. Поїхали до Чернелиці, аж там продали помідори.
Хто мав у хаті людей, то мав силу, але хотів якнайбільше робити, то бо мав гроші, та й з того жив. Ну, та що, купували навіть поле. По правді вам говорю, що навіть поле купували. Бідний нарід був. Не що бідний, що голодував, чи і полі мав трошки, і робив і в полі. Але це все від В'ялого йшло, від тих панів. Він не був паном, але йому казали пан, бо він був дуже багатий, мав багато полі і робітників, то він був пан. А він робив. Ми разом ходили до школи, та то вже ті діти тішилися, що у них вже є такі помідори. А ми тут не знали, ми знали, що то помідори. Вже та помідорка всі показала червона, то ми не чекали, що вона вже червона таки була.
Як то діти малі біжуть до помідора, і рве і їсть. Родичі просять, чекай, почервоній краще. Ну і більше буде, та й всі будемо їсти. Ну а тут дитина.
У нас були тут науковці із Академії наук, то вони про це якраз вже написали і ці свідчення, що перша помідора була тут у нас у Городниці вирощена. Вже пізніше заліщики. І того Городницю і Передівання називають помідорна столиця Покуття і нашої Франківської області.
Я була мала, там над Дністром, там поляки побудували павільйон. Там був такий зал великий, там була кухня, там була сцена, там поляки ходили снідати, обідати, під вечірок і вечерю. І була сцена, виступали і поляки, і наші виступали теж.
Там саме панство відпочивало, особливо з міста Лодзь. Я не знаю, можливо, ті власники були, що якийсь мали зв'язок із містом цим. Фотографії знайдені 1932 року. Чи це, напевно, і так воно і було того року. Почалася світова війна, ми були Польща, а на Польщу напали в 39-му році. Всі поляки звідси, ті, які були власниками, втекли. За радянської влади повністю розібрали і з того каміння побудували наш будинок культури. Ми тепер, коли дивимося на ті фотографії, нас це дуже вражає, яка була набережна Дністра. Це була плитка, лавочки, дерева до таких патиків прив'язані, щоб вони були рівненькі, були ліхтарі. Це за Польщі. Село завжди було цікаве тим, що тут і вирощували овочі, фрукти, але особливо овочі, і також виловом риби. Цим і жили люди. Раніше не було цих ГЕС, які зараз є на Дністрі. І тут водилася різна риба: осетр, ставрюга. Чоловік рибак, он, бачите, голова сома. От там є фотографія, як він зловив сома рівного зі мною.
Бачите, зараз Дністер неякісний. Я такий Дністер страшенно не люблю. Грязний, нема берегів. Хотіли будувати на Дністрі 6 електростанцій. Це було б дуже страхіття, тому що наш Дністер би піднявся на велику висоту і затопив би, напевно, і маса тут, скажімо, наш острів, нашу цю околицю, всю городи. Я тоді почав скоренько малювати Дністер у різних ракурсах. Намалював щось коло 50 картин, виставив їх у спілці художників України, цю виставку, щоб зібрався народ серйозний і боровся теж про те, щоб не будували електростанції. І ви знаєте, це удалося. Діло в тому, що народ почав також писати в газетах, в журналах оці всі проблеми. Ну і, як на мою думку, ми якось перемогли. Далі думаємо зараз над цим питанням, як його очистити трошки, цей Дністер, коло кожної вулиці хоча б щось трошечки прокошували. Мені кажеться, що то треба думати про нашу гарну річечку, щоб вона була чистенька, щоб ніхто там не старався щось будувати на ній, тому що це катастрофа велика.